Сьогодні двадцять сьоме грудня, майже перед Новим роком. Але погодка, якщо подивитися, то нагадує якусь зовсім пізню осінь, ніби ще кінець або середина листопада. Тому що на дворі плюс два, а це, я вам скажу, територія, яка знаходиться майже на самій крайній точці нашої України і Чернігівської області. Це самий-самий, сама-сама північ, сама крайня точка півночі. А на вулиці ось так. Зовсім зелено і зовсім тепло. Ну, в принципі, я таку погоду люблю, мені хотілося, щоб було тепло, щоб можна було приїжджати на дачу, щоб можна було тут ще щось робити. Але, звичайно, сьогодні, сьогодні зовсім мокро, сиро. Моросить ніби такий маленький дощик, то провиднюється сонечко. І все так мокро і бридко. Працювати, звичайно, не будеш, нічого робити не будеш. Значить, у нас тут наша дача, територія така, ну, зовсім невелика. Вся наша, всі наша земля — це грядки розбиті, метр десять на дев'ять довжини. І ми тут все вирощуємо, все своє. Тобто в нас усе своє. Ми нічого не купуємо на базарі. І навіть в магазині, коли приходить сезон, це тобто огірки, кабачки, навіть кавуни такі родять до семи кілограм, гарбузи ті взагалі до двадцяти кілограм. Вирощую, ось, наприклад, на оцих грядках. Ось у мене їх тут дві, ми потім по весні накриваємо. Це така літня така легка теплиця, і вона в нас цілий рік, ну, до осені стоїть на протязі сезону накрита. Тут я вирощую два рядки помідорів, рядок баклажанів і рядок перців. Тобто все своє. Тут рядки клубники. Клубничка така доволі таки гарно родить. Збираємо урожай, я її теж весною трішки накриваю, тому що в нас бувають зворотні заморозки. І потім вона плодоносить майже до середини літа. У мене тут, ну, шість сортів клубники, яка тут поділена на проміжками. І вона одна починається дуже рано, і потім пізня вже остання плодоносить десь під кінець липня. Тобто розтягується на два місяці сезон своєї полуниці.
І тут, тут у мене капуста різних сортів, її достатньо. Там, отут огірки плетуться, так зроблено, таким под накриттям, і дуже гарно їх збирати. Тут у нас навіть картопля у грядках теж, і дуже гарно вона родить. Ну, і двір. Двір великий, дуже багато покосів. Значить, те, що косимо, все вкладаємо в землю. Тобто всім я підсипаю. У мене вони грядки завжди мульчировані, щоб гарно росло, грядки мульчировані. Так як наша територія, наш участок знаходиться на такій е, місцевості біля озера, то тут майже земля – це пісок. Тобто, якщо подивитися, ми тут ось готуємо зараз яму під майбутнє дерево, то можна побачити, що тут землі буквально на лопату, а далі он йде ґрунт піщаний. Ну, тобто земля зовсім не пригодня для того, щоб щось вирощувати просто так, як на чорноземі. Да? Посадив і забув. У нас тут треба примінити дуже багато зусиль, щоб щось виросло. Це ось, як бачите, пісок із цієї ями, яка була вирита, для того, щоб тут потім росло дерево. Це цілий куб землі потрібно сюди засипати різних. Все скидаємо, щоб воно, воно два роки перегниває, а потім далі виростають уже дерева. Як бачите, у нас тут ростуть і такі ось огромні кущі на таких ямах. Це барбарис, і черешні, і персики, і сливи, і яблука. Ну, тобто, в принципі, якщо немає зворотніх заморозків, коли по весні не замерзає, то потім усе дуже гарно плодоносить. Тому, у кого така земля, то можу поділитися деякими секретами і лайфхаками, які напрацювала вже за двадцять років нашої дачі. Для того, щоб збирати гарні урожаї, не ходити до базару, робити свої закутки, закатки на, на зиму. Ну і, звичайно, їсти все екологічно чисте продукцію. І це все на піску. Тобто, як бачите, земля така вона, от видно, що пісочок прямо зверху. І тому приходиться приміняти деякі вже набуті прийоми і методи. Так як зараз майже немає снігу, у нас такі зими, і щоб земля отак, бачите, вон вона як рихлиться, тобто вона вночі морози, а днем плюс, То на зиму, як звичайно, іноді, ну майже всі дачники перекопують землю на зиму, залишають перекопану, то я такого не роблю, щоб вона не вивітрювалася. І вона у мене усипана соломою, не соломою, а сіном, яке ми косимо у дворі. Тобто я усипаю. Потім осіння обрізка дерев іде. Це великі кучі, те, що спалюється, так? Я їх усипаю, усипля, посипаю ці грядки попелом. Потім на протязі сезону зими у нас є своє таке невеличке хазяйство. Є курочки, ми їх навіть спеціально для цього завели, тому що, ну, це і, звичайно, курочки в нас несушки, щоб були свої домашні яйця. І плюс вони дають дуже гарне добриво, куріний помет, так? Який я, от бачите, прибираю у них і потім отак розтрушую все, розтрушую сюди у землю. Тобто, таким чином вона у мене удобрюється. Тобто за зиму воно все тут завдяки там снігу, який, дощу, який випадає, воно перегниває. І потім навесні я перекапую, і в мене вже готові удобрені грядки під посадку усіх рослин. Грядки, як бачите, високі, тобто вони вже за протязі років, звичайно, і того, що постійно там сюди все підсипаєш, удобрення, солому, то вони вже, земля тут так повисочіла, тобто вони майже вже повні, десь сантиметрів п'ятнадцять над землею. Таким чином вони прогріваються, коріння у нас зверху рослин, їм комфортно і вони гарно ростуть. То у таких, у таких умовах помідори навіть низькорослі виростають до півтора метра, до мого росту. Іноді я навіть не знаю, деякий з них високий чи низький. Тобто ось такий лайфхак у мене по посадці в піщану землю. Тобто, яким чином я добиваюся гарних урожаїв. Тобто, якщо говорити, готов, <laughs> як є така поговорка, да? Готов сані з літа, а телегу з зими, то якраз таки я і підготовлюю для того, щоб був на наступний рік був гарний урожай. Я з осені починаю підготовлювати свої грядки до того, щоб влітку потім мати із цього І так у нас підготовлюється все. Тобто дерева, кущі, вони із осені закладають гарні почки, коли, звичайно, у них є якесь удобрення. Ну, ось видно, бачите, я йду по землі, і тут он сплошний пісочок. Тобто земля в переміжку з піском, майже пісок. А тут, тут де в грядки, вона виглядає вже трошки по-іншому. Тут уже вона он удобрена. Кущі я також з осені піддобрюю дуже гарно і курячим помьотом, і пепелом. Посипаю листям опавшим, потім зверху соломою, ще присипаю землею те листя, щоб воно не було пластом. І коли посипаєш його землею, або верніше перегноєм, то воно, те листя потім за зиму теж перегниває. Ну, а зверху іголкою. У нас тут такі хвойні ліси навкруги, і цієї ігли дуже багато. Перше, вона мені подобається тим, що вона така пухка, вона не спресовується сильно. Плюс це такий доступний матеріал, який можна поїхати в ліс нагребти, скільки тобі його потрібно. Потім по, по весні не лізе бур'ян і немає, ну як, зберігається влага. Тобто вода дуже гарно під кущами, деревами зберігається. Ну, а ще мені сам не знаю чому, але мені подобається, коли не, зем, не лиса земля, а коли щось таке от підсипане, що ніби утрушене, ніби укутане. І корні так само, коли снігу немає, а бувають вночі там заморозки до мінус десяти, так, то коріння, яке в нас тут у малині, у, у, у клубники, воно поверхневе, так, то воно не замерзає, йому комфортно, і рослини потім віддячують хорошим урожаєм. В цьому році от у мене так зовсім небагато кущів малини по одну сторону і по іншу. Ось. Сорта мені подобаються самі звичайні, мені подобається лісова малина, ми її в лісі накопали, привезли, посадили, і вона себе дуже гарно почуває в таких умовах, як бачите, щоб вона не лізла сюди в двір, то її заставили таким железом. І потім вона дає Дуже гарно плодоносить. Ягодки великі, сочні, дуже солодкі, смачні. Тому, якщо у когось є можливість накопати лісової малини, то це зараз, що продаються ці такі декоративні сорти, вони дуже кислі, вони не смачні, вони не корисні. То є можливість саму звичайну лісову малину просто привезти, посадити, і вона дуже гарно в гарних умовах росте, виростає дуже велика. От якщо взяти, то от до двох з половиною метрів висоту, я навіть пообрізала, тому що це занадто високі гілки. І потім отут на кожному цьому відросточку, отут де листочок, бачите, отут підуть такі ще гілочки, такі сантиметрів по п'ятнадцять, і вони будуть усі усипані ягодками. І коли говорять нам в інтернет-магазинах, що ви купуєте там малинові дерева, дерева, то це все, я, я вважаю, що це розвод, це все обман. Кожна, кожна малина, якщо за нею робити достойний уход, яка б вона не була, чи проста, чи, чи не проста, якась там фірмова, в якихось умовах зроблена. Якщо за нею ухажувати, її удобряти, пирскати також обов'язково потрібно, і осінню обробляти, і навесні обов'язково потрібно обробляти, то вона дасть такий же урожай, як ті їхні дерева. Тобто у мене кожна гілка – це малинове дерево. І в цьому році з оцього таких невеликих, ну, рядочок. І ще, звичайно, вони, коли я їх роблю обрізку осінню, так, обов'язково осінню обрізаю, для того, щоб потім тут усе піддобрити, накрити, то потрібно, вирізую ті, які зовсім такі тоненькі, які будуть із корня тягнути поживні речовини, залишаю масивні гілки. Але із оцих, тобто якщо взяти кущі, так, от якщо взяти кущі, то є тут ось і дві такі гарні залишилося вони з куща, а є і зовсім багато, то деякі з них ще до весни вони просто пропадуть, вони можуть не вижити. Тому я вирізаю не всі, вирізаю тільки такі самі немощні, самі мілкі, залишаю крупні, а по весні потім іще ось весіння обрізка йде для того, щоб вона не була сильно загущена. То з оцих ось грядочок двох таких, чотирьох рядків, можна сказати, я збираю там до сорока літрів малини. І це, ну, такий нормальний, нормальний врожай. Із нас цього вистачає і самим, і своїм рідним. Ну і хто там бажає, то в мене і сусіди беруть. Ось так. Вон такі кущі смородини в мене теж. Якщо до них підійти вірно, то вірно удобрити, то вони теж виростають дуже гарні і дають великі гарні урожаї.
Тобто, можливо, це буде комусь корисним, хтось візьме собі теж як за науку, буде використовувати мій метод. Будь ласка, буду рада комусь допомогти.